Михайло Стельмах. Щедрий вечір. Скорочено. Михайлик найбільше любив час, коли цвіли і достигали сунички. Хлопець з матір'ю Ганною та батьком Панасом жив у клуні, яка дісталася його родині після поділу дідової спадщини. Двом братам батька дісталася більша частина. Наприклад, дядьку Івану з дружиною Явдохою дісталась дідова хата, яку вони швидко розібрали. Михайлику було неймовірно боляче дивитися на те, як хату розбирали, бо це знищило його спогади про діда Дем'яна і минуле життя. Інший брат тата, Яків, отримав дідову катрагу, тобто курінь, а родині Михайлика дісталась стара клуня та двадцять з половиною соток городу. Після того, як вони перемістили свої речі в клуню, мати плакала, а засмучений батько намагався заспокоїти її. Ганна з болем думала про майбутнє Михайлика у холодній клуні з дірками в стіні. Вона боялася, що взимку вони замерзнуть у такому помешканні. Михайлик рідко бачив, як мама плаче. Вона постійно працювала і не мала часу сумувати. Того ж дня до клуні прийшов сусід, дядько Володимир, у якого було багато худоби та велике господарство. Мати сподівалась, що він хоче допомогти їм та позичить грошей на купівлю корови, а чоловік став вимагати спиляти грушу, яку він колись посадив на їхньому городі. Ганна була шокована від цієї вимоги. Коли ж вони запитали, чому Володимир раніше не зрубав дерево, він пояснив, що мав з дідом Дем'яном договір. Дід збирав собі груші на узвар, а йому за це ремонтував вози. Батько Михайлика Панас пропонував Володимиру посадити нову в його садку, але той відмовлявся. Чоловіки посварилися і згоди так і не дійшли. Михайлик знав, що його сім'я була у скрутному положенні. Коли його батько був на заробітках в Одесі, йому порадили переїхати у степи на Херсонщину, де вистачало орної землі. Тому, отримавши у спадок клуню, його батько вирішив все ж переїздити. Він планував продати свою десятину за сто карбованців, а потім уже їхати. Панас бачив у херсонських степах великі можливості через родючі землі. Мати ж не хотіла залишати рідний край. Вона не могла уявити життя у степу, де не було лісу, який міг прогодувати під час голоду. Михайлику теж було лячно. Він не уявляв життя без лісу, без черешень і суниць. Мати мало не плакала і казала сину, що вони мають три журби. Перша – нема людської хати, друга – земелька стоїть перед торгом, а третя – лежить невідома дорога, мов горе. Вранці мама відправила Михайлика в ліс попрощатися, бо у чужих краях не побачить він такої природи, не почує ні соловейка, ні зозулі, бо у степу лиш дрофи живуть, а вони не співають.
Біля лісу Михайлик зустрів подругу, школярку Любу. Вона саме збирала суниці. Разом друзі говорять про красу лісу, про птахів та тварин. А потім йдуть до нори борсука, слухають, як там шарудять його дітки. Михайлик розповів Любі про свою журбу, і дівчинка підтримала його. Вона теж не хотіла, щоб Михайлик їхав, казала, що буде сумувати. Додому Михайлик повернувся пізно. У хаті панувала темрява і сум через незгоду між батьками. Раптом до будинку прийшов дядько Володимир. Він прочув, що сім'я збирається виїжджати, і хотів купити їхню землю. Незважаючи на непривітний прийом, дядько поводився впевнено і жартував. Між ним і батьком зав'язується розмова про продаж ділянки землі. Дядько Володимир намагався збити ціну, але батько вперто наполягав на своїй вартості. Торг затягнувся, але врешті дядько погоджується купити землю за дев'яносто карбованців. Під час торгу Михайлик запитав дядька Володимира, навіщо він так торгується, якщо сам міряє гроші мірками. Це обурило дядька, він розлютився і побіг додому. Згодом Михайлик ліг спати, але засинаючи чув сварку батьків через переїзд. А вранці до Михайлика прийшла Люба і принесла глечик з суницями. Вона просила його батьків не їхати туди, де немає лісу та суниць. Батько закліпав, поглянув на заплакану дружину і сказав, що, мабуть, варто послухати дітей. Михайлик був щасливий. Наступного дня вранці Михайлик став свідком чергової сварки дядька Володимира, вже з дядьком Миколою, через курей. Виявилося, що Микола жартома порадив Володимиру покласти під квочку лише довгоносі яйця. Мовляв, з них виводяться лише кури, але вилупилося дев'ятнадцять півнів і лише одна курка, через що Володимир дуже сердився. Пізніше Михайлик поїхав на обмінний ліс, щоб назбирати грибів та навідати Любу. Він знайшов її біля нори борсука. Люба радо зустріла хлопця і розповіла, що її з тіткою похвалив музичний керівник, який приїхав аж з Вінниці. Йому дуже сподобався її голос. А ще тато пообіцяв купити їй нові чобітки, щоб вона ходила до школи. У торбинці Люби був липовий цвіт, який вона хотіла продати, щоб купити зошити. Діти разом йдуть далі збирати цвіт, але зустрічають дядька Сергія з рушницею, того, що донедавна ховався у різних криївках, од революції. Сергій був братом мами Михайлика, але ненавидів його тата Панаса. Дядько Сергій хотів полювати борсука, але діти не дали. Тоді він сказав, що все одно уб'є борсука, коли той нагуляє жир, а зараз пошукає кізочку або зайця.
Поки збирали цвіт, то почалась сильна злива, і діти заховались у кореневищі дуба. Та враз Люба згадала, що від зливи може загинути куріпка з дітками, і побігла їх рятувати. Діти нагодились якраз вчасно. Вода змила гніздо куріпки, і її діти ледь не потонули. Коли вони вже вертались додому, то побачили, як дядько Сергій підстрелив молоду кізочку. Люба обурилася та пригрозила, що все розповість дядькові Себастьяну. Тоді дядько запропонував за мовчання карбованець, але засмучена дівчинка кинула гроші у траву і пішла. Прийшло літо, і настала пора жати жито. Цьогоріч батько вперше взяв Михайлика з собою, і вони поїхали на поле ще вночі, щоб вранці раніше розпочати роботу. Батько постелив Михайлику під стіжком сіна, але хлопець не хотів спати і пішов із батьком до діда Корнія, що неподалік варив куліш. сімдесятип'ятирічний дід пригостив їх кулешем і розповів історію про те, як допомагав партизанам у роки війни. Перевіз до них зброю у труні. Зброю доставив, побачився з сином, а коли вертав додому, то на нього напали двоє. Його трохи побили, порубали і кинули в домовину. Так його коняка і привезла додому. А там одразу подумали, що він помер. А під час поминок дід встав з труни. Ох і сміху було. Вранці Михайлик з батьком почали жати жито. Хлопчик зв'язав свій перший сніп і дуже цим пишався. Саме його сніп мали поставити на святвечір на покуті. Михайлик зв'язав дев'ять снопів і дуже втомився. Тож батько відправив його по воду. Біля кринички Михайлик відпочив і подумав, що батько, напевно, його пожалів, але все ж хлопчик відчував гордість від того, що став справжнім женцем. Літо швидко минуло, і настав вересень. Михайлик зібрав своє шкільне приладдя і почав готуватися до школи. Мама приготувала для вчительки квіти, а батько подарував хлопцеві шапку з австрійського сукна, що залишилася з війни. Дорогою до школи Михайлик зустрів вчительку Настю Василівну і подарував їй квіти, а вона похвалила його, дізнавшись, що він допомагав батькам усе літо і навіть жав жито. Біля школи всі школярі веселились і раділи, всі за літо підросли і засмагли. До дітей підійшов дядько Себастьян. Він приніс ящики з олівцями та ручками. У Михайлика був невеликий олівець на мотузці, бо олівці тоді були дорогі, і Михайлик боявся його загубити. Дядько Себастьян обірвав мотузку і сказав, що ніщо не повинно гнути людину чи висіти на її шиї, ні ярмо, ні хрест, ні навіть олівець. Він подарував Михайлику нового олівця і дав почитати книжку з політграмоти.
Прийшла до школи і Люба у нових сережках, які їй дуже подобались. Дівчинка принесла Михайлику декілька зошитів, які вона купила на гроші за зібраний липовий цвіт. Наступного дня діти домовились йти збирати гриби, але так і не пішли, так як Люба з тіткою Василиною поїхала до Вінниці на прослуховування. Прийшла зима. Дні були короткими, було холодно, але Михайлик радів, бо міг кататися на ковзанці. По дорозі на ковзанку він грався з собакою Рябком і впав у сніг. Тітка Марійка, дружина дядька Володимира, побачивши це, дорікнула йому за те, що він псує одяг. Михайлик жартома відповів, що сніг очищає одяг, надаючи йому блиску. Тоді тітка додала, що він нічого не знає, крім писати-читати. Михайлик же зазначив, що він навіть читав політграмоту. Тітка Марійка не знала, що це таке. Хотіла розпитати хлопця, але він уже побіг на ковзанку. Дорогою він зустрів дядька Миколу, що гнав на двох лошатах. Він покатав Михайлика та так, що хлопчик аж вилетів з повозки. Після цього Михайлика знайшов батько. Панас попросив сина відвезти до вітряка гречку для перемолу, щоб мама могла спекти млинці на святвечір. Хоч як хлопчик не хотів, але довелось їхати, бо батько пішов на роботу. До вітряка Михайлика підвіз родич дід Данило. Чоловік розповів йому про легенду про ковальського бога Сварога, який кував новорічне сонце. А потім приходив велетень Коляда, клав сонце на сани і їхав з ними до самого неба. Тоді сонце і вискакувало на небо. Так, за легендою, починався новий рік. У млині Михайлик зіткнувся з Юхримом Бабенком, податковим інспектором, який намагався дражнити хлопця, але його захистив дядько Шевко. Михайлик також згадав, як у дитинстві він катався на крилі вітряка, і мельник Іван врятував його від падіння. Уже коли смеркало, Михайлик повертався додому. Він уявляв себе велетнем Колядою, а мішок із гречкою – сонцем. Він і не помітив, як до нього на сани сіла Люба, яка поверталася з хутора від своєї тітки Софії. Спершу Михайлик віз дівчинку, а потім вони їхали з гори разом. Дітям було дуже весело. Михайлик повернувся додому дуже пізно. Михайлик намагався приховати від батька свої порвані чоботи, та батько, побачивши їх, засмутився і почав дорікати хлопцеві, казав, що йому, крім залізних чобіт, не можна купувати інших.
Тут до Панаса прийшов рідний брат Яків, і увага батька переключилася. Дядько Яків приніс дві пляшки пива та повернув десять позичених карбованців. Яків був дуже вправним майстром – і ковалем, і токарем, і столяром, і стельмахом. Він розповів, як під час війни постраждав, коли розірвався снаряд і відірвав йому чотири пальці. Той вибух розвалив і кузню, тому тепер він працював на городі. Дядько Яків також згадав, що давно позичив у батька тридцять карбованців, але вирішив повернути лише частину боргу, пояснюючи це зміною цін. Він заробив десять карбованців за ремонт млина у Літині і приніс їх батькові. Також дядько Яків каявся, що забрав собі у спадок дідову катрагу, а брату дісталася лиш клуня. Та Яків казав, що по-іншому не міг вчинити, бо має подбати про свою старість. Дядька Себастьяна, який завжди чинив чесно і справедливо, дядько Яків вважав чудилом. Після візиту дядька Михайлик був засмучений. Отримавши борг, батьки хлопчика остаточно вирішили купити корову. Але для цього ще треба було продати коняку. Михайлик дуже любив обмінну і не хотів, щоб її продали, але нічого вдіяти не міг. Наступного дня Михайлик з батьками поїхав на ярмарок. Поки мама з татом відійшли, то Михайлик лишився з обміною сам і став відмовляти покупця від придбання коняки. Тут підійшли і мама з татом, а покупець взяв та й розповів їм про витівку Михайлика. Та все обійшлося добре. Виявилось, що чоловік був колишнім власником обмінної. Він все ж купив її за дев'ять карбованців. Сумний Михайлик попрощався з обмінною, попросивши не бити її, оскільки вона вже стара і втомлена. У ті важкі часи люди не могли дозволити собі фабричних тканин, тому ткали їх самі. Михайлик не любив роботу з ткацькими інструментами, але йому подобалось, як вибілювалося полотно на річці. Саме тоді з'явилася мода на галіфе, і Михайлик дуже хотів мати такі штани. Він довго випрошував їх у матері. Оскільки грошей у родині не було, тому мама сама пошила йому галіфе, пофарбувавши тканину соком бузини. І хоч одна галіфина вийшла трохи менша, Михайлик все одно був дуже щасливий. У школі Михайлик привернув увагу і вчительки, і однокласників своїм галіфе, і від цього радів ще більше. Після школи він пішов на ковзанку, хизуючись обновкою перед усіма. Разом із Любою, яка була одягнена у святковий одяг, вони каталися на льоду. Михайлик почав показувати трюки на ковзанах, але несподівано провалився під лід. Хлопець зумів швидко вибратися, але він був наскрізь мокрий і боявся йти додому.
Люба запропонувала піти до неї, де її мама, тітка Оляна, допомогла хлопцеві відігрітися. Вона зняла з нього мокрий одяг і здивувалася, коли побачила, що його ноги чорні. Тітка Оляна налякалася, але виявилося, що це були сліди від фарби бузини, якою мама пофарбувала його галіфе. До хати зайшов дядько Сергій і попросив продати йому куріпку, яку Люба забрала з лісу додому. Дівчинка і її мама знали, що чоловік хоче з'їсти куріпку, тому відмовили чоловіку. Поки одяг Михайлика сушився, тітка Оляна нагодувала його пісним борщем. Михайлик радів, що його батьки не дізналися про пригоди на ковзанці, хоч його галіфе посвітліло. У переддень святвечора мати попросила батька і Михайлика нарубати дров. Поки вони були на вулиці, батько сказав, що знає про випадок на льоду, і порадив синові бути обережнішим. У святвечір, коли зійшла перша вечірня зірка, родина сіла вечеряти. Мати приготувала різні пісні страви, а батько вийшов на двір кликати мороз та інші природні сили їсти кутю. Після вечері до хати прийшли колядники, а Михайлик поніс вечерю до дядька Себастьяна. У дядька Себастьяна зібралось ціле товариство – його батько, дядько Стратон, музика Федоренко і кобзар Левко. Чоловіки сиділи за столом і співали пісні. І тут прийшов старий гончар Димко і розповів, що Юхрим наклав податок на його вироби, і тепер він змушений кидати своє ремесло. Себастьян одразу зіскочив з місця і поїхав до Юхрима. Коли він його привіз, то Юхрим всіляко виправдовувався тим, що він, як фінінспектор, просто виконував свої обов'язки. Тут прийшла дружина Юхрима і тільки ствердила Себастьянів намір побити Юхрима. Юхрим вибіг з хати, але в сінях він наткнувся на голову повітвиконкому, якому став жалітися на дядька Себастьяна. Голова зайшов у Себастьянів дім, вислухав і Юхрима, і Себастьяна, і діда Димка, і зняв податок з гончара, а Юхрима звільнив з посади. Пізніше до Себастьяна прийшов міліціонер Хвірточка, який привів із собою тітку Марину, у якої було знайдено декілька кулеметів та рушниць. Виявилося, що після того, як її син загинув на війні, чоловік збирав зброю, щоб ніхто не міг воювати. Себастьян виправдав тітку Марину, захистив її від звинувачень, а зброю було вирішено віддати ковалю на переплавку. Михайлик, який навчався у четвертому класі, написав свою першу п'єсу і віддав її вчительці на читання. Писав він її, ховаючи зошит від однокласників, щоб уникнути глузування. Вдома він увесь вечір хвилювався, що скаже про його твір вчителька. За вечерею батько розповів, що його п'єсу ставитимуть у школі. Михайлик відчував одночасно радість і страх через цю новину.
Наступного дня до родини Михайлика прийшов дядько Микола, який запропонував батькові поїхати за рибою. Вони жартували про майбутній улов. Згодом до них приєднався Себастьян. Він попросив, щоб батько Михайлика став лісником, оскільки люди безконтрольно вирубували ліс. Після роздумів батько погодився, а дядько Себастьян запропонував Михайлику поїхати з ним у сусіднє село Майдан Трепівський. Хлопець одразу погодився, бо мріяв потрапити в бібліотеку в тому селі. Наступного ранку Михайлик узяв із собою гречані вареники і вирушив із дядьком Себастьяном на санях. У бібліотеці Михайлику дуже сподобалося. Він був дуже здивований тим, що стільки книжок може зберігатись в одному місці. Він вибрав собі дві товстелезні книги. Дорогою додому він читав п'єсу Шекспіра. Після цього вони повернулись додому через засніжене село, де зустріли щедрувальників. Михайлик впізнав серед них Любу, яка жартувала і пригостила його пиріжком. По дорозі вони також зустріли родичку Мар'яну з дитиною. Вони з чоловіком саме їхали на щедрий вечір до Михайлика. Так і рушили додому всі разом. Михайлик був щасливий у світі, де є добрі люди, зірки та щедрі вечори. Читала Руденко Іванна для довідка бі сі ей.